Кожне літо в розсаднику як окреме життя. І тільки восени, коли темп активностей сповільнюється, з'являється час, щоб зрозуміти, наскільки цінним є прожитий досвід з точки зору діалогу, спільнототворення, просвітництва. У третьому сезоні ми зростали командою, ми будували цікаві співпраці з експертами, ми нарощували спроможність у темі адвокації зелених змін. Це все для того, щоб вперше з моменту повномасштабної війни звірити годинники на тему громадської участі, дослідити запити мешканців та мешканок, підтримати їх у прагненні подбати про довкілля.
Дуже е, цікава ідея, природоорієнтована людина. Це якраз, мені здається, це нове покоління людей, за якими майбутнє, тому що е, нам треба наново якби вчитися жити в злагоді з природою. Жити в злагоді з природою, але все продовжувати отримувати наші е, прогулянки зручними стежками, е, врожаї якісь, м, щось отримувати і отримувати не тільки фізично, отримувати якесь заспокоєння, якесь задоволення без оцих гучних закладів, без того, щоб все навколо розкатати, розігнати, поприскати, знищити. Хочеться, щоб люди якось повернулися, стали ближче до природи, до природи, але вже на новому, на цивілізованому рівні і будували от наше майбутнє і взагалі і міста, і все, що зараз розбудовується, і все, що добудовується, будували саме на таких принципах. Це, і ми бачимо, що це цілком можливо, тому що ми у великому місті, ми залишаємося в місті, тим не менш, ми дуже близькі тут до природи.
Місто, звичайно, воно не то, що має, воно повинно підтримувати ці зелені ініціативи, тому що це ну, майбутнє наших дітей. Ми повинні для дітей зберегти природу і довкілля, і парки, і галявини. Тобто місто просто зобов'язане це підтримувати на рівні депутатів, чиновників. Це їх основна обов'язок їхньої роботи.
Мені здається, що саме цей проект спонукав усі сторони до порозуміння. Та, тому що знову розуміємо, що півтора роки усі дискусії десь були поставлені на паузу, і, власне, цей проект дав такий своєрідний поштовх, запустив цей процес знову. То потрібно було десь додати трохи свіжого подиху, і проекту це вдалося. Всі учасники були достатньо відкритими. Я згадую, наприклад, розмову з депутатами, так, де вони були готові визнавати якісь власні помилки і дослуховуватися до думки, до думки громадськості. Звичайно, трохи дивувало те, що цього діалогу не було раніше, так, що депутати, скажімо, з дві тисячі двадцятого року, які працюють, лише зараз, так, вони зрозуміли, що це потрібно робити. Але з іншого боку, так, це і заслуга і Плато, і, і, і цього проекту, і інших, власне, громадських організацій, які, незважаючи ні на все, вони лупають цю скалу, вони розуміють, що цей шлях до взаємодії, до порозуміння, він настільки потрібний, і його не потрібно відкладати на потім.